Помер Степан Гіга, друзі. Цей сон, цей сон, так як він співав після операції на коліні, він впав в кому, і на жаль, з того сна, з той коми так і не вийшов. І пішов в життя Степан Гіга, легенда України. Просто так як я часто на концертах виконував його пісні, я зараз трошечки поділюсь тим, що це значить взагалі для українського народу, і що взагалі для нас був і буде залишатися в пам'яті Степан Гіга. Отже, так як я часто виконував на своїх концертах його пісні, от, наприклад, тут їздив останній раз там в дитячий будинок у Це там діти з окупованих територій з України. Від трьох до 17 років знаходяться, і от я там приїжджаю. І завжди, коли я співаю цей сон, цей сон Степана Гігі. По-перше, вони просять, у мене кожен раз його заново заспівати, Я там часто не їжу, там подарунки даю туди-сюди, за свій кошт, нічого не збираю. Завжди вони встають і танцюють зі мною на Степана Гіга на цей сон, на цей сон. Завжди діти, відпочинаючи від трьох сучасне покоління, не ми з вами. Сучасне покоління. Тобто, наскільки він міг продумати і створити пісню, яка навіть через віка, через правильне аранжування трактується як клас супер-біт, давайте танцювати на дискотеках, і всюди воно може використовуватися. Людина співала українською мовою і несла українську культуру ще до того, як це стало мейнстрімом. Це зараз модно українською, да, розмовляти. Раніше це не так було. Раніше модно було створити якийсь російськомовний хітяра і погнати собі на заробітки на гастролі туди, десь за кордон, ну самі знаємо. Тобто російські розмовляють. Він же ні, він гнув свою лінію, все по-українськи і так далі. Тобто, це людина, ну легенда. На жаль, такого вже більше ніколи не повториться. Взагалі дуже важкий час. Ослесик пішов в життя. Ось зараз а, Степан Гіга. Це величезні люди культури, про які, які не дуже медійно світилися, але які зробили дуже багато для України, на яких виросло дуже багато людей. Це одні з тих мастодонтів, на яких тримається українська еліта, українська музична культура. Це саме той Бомонт український, який потрошки знищується. Тобто, бачите, зараз стала модна матюка, це якісь там мурочка. оця вся історія. Я інколи це підчіпляю, бо тренди винуждають тебе цим займатися. От і. Витісняється. Витісняється. Оце все старе, культурне, справжнє, і люди уходять в життя, які це несли, які тянули на своїх плечах, хоча могли жити абсолютно інакшим життям і абсолютно інакші кошти мати, якби трошки другим займалися. Да? А вони, от, от Степан є та людина, яка стояла на своєму, на українському, на культурі, на цінностях, на нації, на мові, сам його ж ніхто не заставляв, і він політично ж ніяк там не зацікавлений Був От така людина була. І він залишив нам велику спадщину музики. Ми її маємо цінувати всі аранжеровчики зараз, бітмейкери і так далі. я Думаю, перероблять багато пісень. Дай Боже, щоб це класно звучало. Але на жаль, таке вже ніколи не повториться. Ми маємо це запам'ятати як величну епоху в історії вільної України.